Продав бойову гранату та вирощував коноплю. шістдесятиоднорічний мешканець Бурштинської громади нелегально збував боєприпаси та вирощував наркотики. Його затримали поліцейські.
Поліцейські встановили час та місце зазначеної фігурантом зустрічі з потенційним клієнтом, де останній намагався збути бойову гранату. Його затримали на гарячому під час збуту небезпечного товару. З місця події слідчі вилучили гранату із запалом до неї та грошові кошти, які зловмисник отримав як плату за товар. За місцем проживання затриманого поліцейські провели обшук та вилучили ряд речових доказів.
Серед вилученого нарізний пістолет, сімдесят набоїв різного калібру та граната. Також на присадибній ділянці оперативники виявили понад тридцять нарковмісних рослин коноплі.
Усі речові докази направили на проведення експертизи. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Дії затриманого інкримінують за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною першої статті триста сьомої та частиною першої статті триста десятої Кримінального кодексу України. За процесуальне керівництво Галицького відділу Івано-Франківської окружної прокуратури затриманому вже повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. До суду скеровано клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Наразі встановлюється канал походження заборонених предметів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».